Вітаю, ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші герої», якої працюють, щоб наша країна була сильна та незалежна. І сьогодні гість програми – президент Федерації боротьби самбо Вінницької області Турал Багірзаде. Про спорт під час війни та спортсменів на війні далі поговоримо.
Попри складний воєнний час, українські спортсмени знаходять в собі сили та ресурси боротися на змаганнях світового рівня, демонструвати успіхи та перемоги. Чимало спортсменів через повномасштабне вторгнення Росії змушені були взяти до рук зброю та виборювати незалежність країни. Деякі з них тимчасово повертаються в цивільне життя, щоб захистити честь держави і на спортивному фронті. Активну участь в розвитку спорту бере і Вінницька громада. Зокрема, цьогоріч ми приймаємо в нашому місті п'ятий всеукраїнський турнір зі спортивного та бойового самбо пам'яті Героя України Вадима Зеленюка.
Я вас вітаю, Турал.
Доброго дня.
Роль спорту під час війни важко переоцінити, адже це важлива така складова нашого суспільного життя. Це своєрідний такий прояв свободи, фактор реалізації фізичної і духовної можливості, але особливо болюче спортсменам розвиватися і діяти в часи війни. Як змінилася робота Федерації боротьби самбо у Вінницькій області? Розкажіть нам.
Ну, по-перше, для мене це я став президентом Федерації Вінницької області по самбо та бойового, бойового е, підрозділу першого десь в січні, а в лютому почалась війна. Я дуже сильно відчув це.
Ще не встигли окорінитися, відчути.
Да, взагалі, і зразу війна, і то, що ми пережили всі разом, все це все. Тому для мене важко так сказати, ну як, як спортсмен з десяти років в цьому спорті, то як скажу, дуже важко зараз. Ну, дуже важко. І тренувати, і тренуватись, і бачити все, і...
Найважчий період вже минув.
Да, надіємось.
Можете порівняти от весну минулого року і цьогорічну весну, як спортсменам взагалі сьогодні?
Ми в повному обсязі на тренуваннях, ми боремось, ми тренуємось, ми готуємось до різних змагань. Саме взагалі, взагалі наша федерація була з перших федерацій, яка зробила чемпіонат України. Це було влітку, десь після шести-семи місяців після повномасштабного вторгнення. Да. Це було для нас прогрес великий. І я відчуваю, що ми тримаємось, все буде гаразд, ми впевнені в цьому.
Але вже тоді потрібно було починати з чогось, не зупинятися. Як тоді було вперше під час повномасштабного вторгнення реалізувати таку подію?
Напевно, самим головним труднощем було зібратися просто разом і почати тренуватися. Зібрати всіх тренерів, ніхто, ну, як Я це відчув, всі залишились на місцях і почали тренувати тих, хто був, залишився, хто не уїхав. А потім вже всі вернулися і ми продовжили це робити.
Чимало спортсменів з вашої федерації сьогодні на війні, на нульових позиціях. Довелося брати зброю до рук нашим спортсменам. Розкажіть, будь ласка, скільки це людей сьогодні?
Ну, я кількість не скажу, але дуже багато. Більшість, я скажу, що зараз вони воюють, є на службі, вони до цього були на службі щодо повномасштабного вторгнення, тому що спортсмени, вони мужні люди. І вони де, як, ну всі стараються десь служити державі, бути патріотом країни, бути прикладом мужності. І тому багато хлопців залишилось ще в службах до війни. І от війна показала те, що наші спортсмени дуже гідні цього патріотизму.
На жаль, є втрати на війні і серед спортсменів. Зокрема, на Донеччині героїчно загинув Вадим Зеленюк, майстер спорту самбо. Саме йому та усім загиблим воїнам присвячений всеукраїнський турнір з боротьби самбо, який відбудеться з п'ятого по сьоме травня у Вінниці. Розкажіть, будь ласка, про героя Вадима Зеленюка.
Наш герой, в честь якого наш турнір буде всеукраїнський проходити, Вадим Сергійович Зеленюк. Це він народився в Хмельницькій області. Відразу скажу, що він вже з ранніх років боровся. А Хмельниччина дуже славиться і по самбо, і по другим видам спорту, і по дзюдо. Він був майстром спорту та кандидатом в майстри спорту по дзюдо. Він був бронзовим призером чемпіонату Європи по бойовому самбо. Це дуже талановитий спортсмен був для України, не тільки для Хмельниччини, а для України. І для нас велика честь зараз проводити турнір в честь нього. Тому що другі хлопці, які воюють зараз на Україні, він дуже приспів в своїй службі. Він був майором спецпідрозділу «Омега» в Нацгвардії України. Це дуже елітний спецпідрозділ. І він, я вам скажу, що з чотирнадцятого року був, вже приймав участь в деяких спецопераціях. Після того двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення він почав, напевно, що в Київській області боронити Україну, а потім вже вони перейшли на напрямок Ізюму, потім були Северодонецьк, а вже от, е, він вже покинув нас е, десь під Авдіївкою. Ну, це не точна інформація, але ну, кажуть, що під Авдіївкою. Він дуже мужна людина. Я, я його пам'ятаю на змаганнях ще, коли ми боролися. Я вам скажу, що Це великий приклад для наших майбутніх дітей і для спортсменів, який має бути е, е, справжній патріот своєї країни. Це приклад мужності для всіх українців, я так скажу, що він, то, що він робив для своєї держави, це просто неописуємо. Тому і він герой України.
Так, і він був нагороджений орденом Золотої зірки.
Той зірки, да.
Ми насправді дуже цінуємо таких людей.
Ну, там є він, за ним велика кількість подвигів, я вам так скажу, що там і броньової техніки, він самотужки, він і спасав е, дев'яносто п'яту окремо десантно-штурмову бригаду. Чесно, для нас велика честь е, зараз робити всеукраїнський турнір його пам'яті.
Схиляємо низько голову перед всіма нашими героями, які долучилися до боротьби, яка продовжується сьогодні. І дякуючи їм, сьогодні наші діти можуть займатися улюбленою справою, своїм хобі і розвиватися в спорті. Розкажіть, будь ласка, про п'ятий всеукраїнський турнір, який відбудеться у Вінниці. Хто прийме участь?
Вся Україна прийме участь. Всі області ми повністю всіх запрос-, запросили, чекаємо на всіх. І напевно, що десь до п'ятисот-чотирьохсот як мінімум ми очікуємо, а так і до шістсот учасників може бути. Це юнаки, юніори та кадети в перший день п'ятого числа. А по бойовому підрозділу там вже буде по юніорам та юнакам. Це близько десяти вагових категорій, то ми очікуємо велику кількість учасників. І це, ну, дорівнюється до чемпіонату України, я так скажу. І для нас велика честь проводити його в Вінниці.
Захід такого рівня. Що вартувало нам, щоб провести його у Вінниці? І чи готові ми були під час війни його прийняти в себе?
М, <laughs> Як бачите, що готові прийняти його. Ну, важко е, під час війни це все робити. Е, важко це усвідомлювати, що ми це робимо, і зараз триває війна. Даже от е, просто е, звичайний приклад. Ми хочемо запросити, щоб дати подяку хлопцю, який зараз воює. Це, це дуже важко це зробити. Ми пишемо листа до командуюча, да.
Це бюрократичні кола пекла потрібно пройти.
Ми просимо, щоб відпустили хоча б на один день. Хоча б на один день, щоб ми зробили і віддячили хлопцю, який все, от під час повномасштабної війни, він пішов на війну, він там залишається, а він був спортсменом. І просто дати йому подяку для нас велика честь. І от цей крок зробити для нас дуже важко. Ну, дуже приємно, я вам кажу, дуже-дуже приємно. А таких хлопців у нас дуже багато. Ну,
А чи можна порахувати і прикинути, які втрати несе сьогодні спортивна галузь в цілому в Україні через те, що наші спортсмени сьогодні не на змаганнях, а змушені брати зброю до рук і йти виборювати нашу свободу?
Ой, велика. Я навіть не можу як вам описати. У нас було діючі спортсмени від вісімнадцяти років, і вони з першого дня виборюють нашу свободу і діють. І дуже багато, на жаль, загиблих вже, і наших спортсменів, які мали, могли бути діючими спортсменами, виступати, бути тренерами. І наші тренери, що зараз служать і воюють. І це теж важливо, тому що якщо немає тренера, немає кому готувати спортсменів на сьогоднішній день. Ну, а ми тримаємося. Я думаю, що ми великий вклад зробили. Дуже великий вклад зробили. І також наша федерація, і Національна федерація спорту України, і самбо, і так само Вінницька федерація.
Якраз згадати усіх, хто загинув на війні, спортсменів, є нагода в проєкті «Янголи спорту». Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і де його можна побачити?
Е, я вам так скажу, це масштабний проєкт. В цьому проєкті долучили дуже багато компетентних і компетентних органів, які допомагають. І нам в цьому, коли всі знали, що у нас буде на цих змаганнях цей проєкт проходити, ну, я ще раз підкреслю, це велика честь. І щоб на цих ще змаганнях буде ця виставка.
Це виставка із фотографій спортсменів, які поклали своє життя на фронті, на війні заради нашої незалежності. Скільки сьогодні там вже портретів, на жаль?
За двісті вісімдесят. За вже двісті вісімдесят спортсменів. Це кількість, вона дуже і кожен день.
Вражає наші серця.
Кожен день. Може, навіть деколи хтось не сприймає це, ну, не чувствує, от, як кажуть, не відчуває цю війну, ну, вона продовжує, забирає гідних і сильніших. І да, от двісті вісімдесят було, і за п'ять днів, може, навіть десятки разів вони увеличились, тому що ми поховали десь на прошлому тижні ще одного спортсмена нашого вінничанина, Дениса Бабія, ну, і він, ну, ми не встигаємо навіть от цих фотографій, це вони, це дуже, дуже прикро.
Цвіт нації, який ми втрачаємо кожний день. Дуже важкі втрати несе в цілому Україна, і в тому числі ми втрачаємо ще інфраструктуру спортивну, яка також впливає на якість і показники наших спортсменів. Чи вплинуло взагалі на вінницьких спортсменів те, що нині доводиться комусь виїжджати за кордон, тренуватися там? І чи можемо ми надати дітям якісне тренування?
Ну, ми надаємо. Зараз ми цим займаємось, це першочергове наше завдання – це надавати тренування і не тільки вінничанам, а переселенцям також. У нас все безкоштовно, все ми раді допомогти всім, хто бажає з малку до величку, хто хоче тренуватися, він може прийти. І у нас є різні зали боротьби, різні е, ДЮСШ у нас є. Тому Я думаю, що і, е, війна вплинула на це.
Чи долучилися до вас спортсмени з інших регіонів, там, де дуже гаряче?
Да, багато. З Харкова дуже багато, з Донецької області. Навіть з Маріуполя були хлопці. Вони і тренувалися, і готувалися. Саме важке то, що під час підготовки до чемпіонату України ми просили, щоб нам вернули наших хлопців, які приймають участь на цих чемпіонатах різних. То вони відпускали на неділю, на дві, щоб вони підготувалися, хоч якось виступили на цих змаганнях. Це, ну, для нас це було дуже приємно, що вони відпустили.
Розкажіть нам, будь ласка, як відбувається тренування людини, яка ось ще була там на другій, нехай, позиції на фронті, і в один момент знову повертається в цивільне життя і готується до чемпіонату? Як швидко людині можна адаптуватися? Чи потрібна психологічна тут підтримка? І скільки часу підготовки на, до змагань?
Ну, я вам так скажу, бути зараз е, на війні – це велика підготовка, я вам так скажу. І наші хлопці, я от е, цим пишаю, що вони готові до всіх змагань. Завжди. Завжди, да.
Найголовніше змагання вони вже перемагають.
Да. І для них е, як свято прийти на тренування, потренуватися. І, да, це велике свято для них, і вони це роблять з великим таким відданістю.
Повернутися в звичайний ритм життя.
І, і по очам бачу, що чоловік, людина прийшла, тренується, і йому дуже цікаво, він хоче боротися. І велика подяка їм. І бувало таке, що за неділю, за дві неділі вони вже готові до змагань. І вони, змагання закінчуються, вони з цих змагань і одразу на службу обратно.
Вони насправді молодці в тим, що поєднують одночасно таких дві важливих боротьби. Розкажіть, будь ласка, за яких умов сьогодні можливе проведення у Вінниці всеукраїнського турніру? Хто допомагає, чи є спонсори, чи є підтримка від держави, чи від нашої місцевої влади?
Я вам скажу, неочікувано велика. Навіть до війни такого не було, я вам чесно кажучи. І кому ми звертаємось, всі раді нам допомогти. Починаючи з облдержадміністрації, військова зараз адміністрації області, вони дуже нам сильно допомогли. І міська рада дуже велика вдячність їм. Так само меценати, які малий та великий бізнес, всі допомагають. Ми ці змагання зробили завдяки їм, чесно кажучи. І кому ми не зверталися, ніхто нам не відказав ні в чому. Чесно кажучи, я дуже не очікував, що в Вінниці у нас буде така е, яскрава, сильна допомога від всіх. І я вдячний зараз.
Що саме має бути для такого проведення такого чемпіонату? Що має бути, для чого потрібні кошти? Чи це має бути зала підготовлена, чи це особливість якісь?
Особливість підготовки.
Ну, по-перше, місто, в якому проводиться змагання, воно повинно бути готовим для цих змагань. Починаючи від розташування спортсменів, суддів, представників і закінчуючи на тому, що повинен був зал для, для проведення цих заходів. У нас ми знайшли зал, нам тому допомогли. Ми будемо проводити змагання в Мегамолі на льодовій арені. І до цього змагання нам потрібно було дуже багато зробити. І починаючи до підготовки спортсменів і закінчуючи такимось, ну там, як скажете, розмістити всіх гостей, проведення мандатної комісії, жеребкування. Потім кожна категорія, день до змагань, вони повинні зважитись. Всі категорії, і хлопці та дівчата. На це все треба підготуватись.
А приїзд спортсменів з інших областей, він також фінансується за рахунок проєкту?
Е, ні, кожна область йде за свої кошти. Це є у них свої спонсора, у них є свої федерації, вони свої. А от приїзд суддів, це вже за кошти федерації.
Судді звідки будуть їхати?
З різних городів, з всієї України. Кривий Рог, там Львів, Тернопіль, Київ, ну, з різних Одеса, Харків так само. З різних областей будуть їхати і тренера, і представники. І це для нас велике свято спорту, для всіх болівальників самбо це велике свято. Тому що ми зустрічаємося всі разом, спілкуємось, там, раді бачити. Не прикро то, що ми кожен раз, коли е, разом зібраємось, і постійно все менше і менше. Дуже багато хлопців, які чи воюють, чи вже загибли. Це знову ж війна.
На жаль, на жаль.
На жаль.
Але ми вдячні вам за те, що навіть в таких важких і складних умовах ви продовжуєте розвивати спорт. І нехай у вас все складеться, нехай змагання пройдуть успішно. І бажаємо українцям, зокрема і вінничанам, перемог.
Я вам скажу, що за все цей час незалежності України Вінницька область перше за всю історію зайняла перше місце по кадетам на чемпіонаті, на останньому чемпіонаті України. Було і по юніорам, по юнакам, і Вінниччина була першою. Це для нас великий прорив, і тим, тим більше під час війни. Це подяка нашим тренерам і хлопцям, і дівчатам, які боролися. У нас дуже багато перших місць, других, третіх, і обща команда ми зайняла перше місце.
Це дуже сьогодні цінно, те, що наш прапор сьогодні майорить на п'єдесталах по всьому світу, прикута до нас увага, до нашої жахливої війни. Чи сьогодні вирішено питання у боротьбі самбо з учасниками країни-агресора і Білорусі, яка підтримує війну? Чи врегульовано це, чи не допускають їх до змагань?
Ну, <laughs> я, от, це дуже важлива тема для нас. От, е, я вам розкажу про вчорашній, сьогоднішній інцидент. Сьогоднішній от, е, по самбо і дзюдо. У нас е, президент Федерації дзюдо сказав, що е, наша команда не поїде. Вони забрали заявку, вона не поїде, тому що за, за десять годин до закриття е, цього, як би сказати, е, як можна було потрапити до чемпіонату світу по дзюдо, вони виявили, що білоруські та російські спортсмени, діючі військовослужбовці, я вам так скажу, що будуть приймати участь під нейтральним прапором Олімпійського комітету на чемпіонаті світу.
Ого.
То я думаю, це саме правильне рішення не поїхати туди. І це перший олімпійський вид спорту, де їх е, допустили. А по самбо, да.
Але під нейтральним прапором.
А по самбо дуже важка ситуація, тому що там федерація дуже залежить від російського спонсорства ФІАС.
Тут все-таки політика зав'язана.
Так, да, дуже це прикро на це дивитись. І вони, на жаль, були на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, а деколи які чемпіонати Європи вони не були, ми були, і ми там виборювали, і ми займали перше, друге місця. У нас навіть з Вінниці, з Вінниці є е, Петро Давиденко, який став чемпіоном Європи по бойовому самбо. Є призери також саме. І ми не, вча... ми не приймаємо участі на змаганнях, де є білоруські та російські спортсмени. І не будемо брати участі. Я думаю, ем, ну,
Це насправді достойний вчинок, дійсно, тих, під підтримку тих людей, які...
я думаю, що коли наші ребята, ну, давайте, хлопці, дівчата, якими ми боролись, тренувались в одному залі, і зараз вони боронять Україну, а ми їдемо і тиснемо руку е, цим нелюдям, ну, це неправильно, я так думаю. Ну, це, по-перше, неправильно.
Але спорт, але, зокрема, ваша федерація, вона втрачає чимало, не беручи участь в таких змаганнях.
Дуже велике. Тому що ми, ну, це, якщо мало їздиш, борешся, це досвід, який, да, дуже велика.
Втрата досвіду.
І підготовка велика. Ну, це для нас б'є по нам дуже сильно. І там велика суперечка зараз самбо е, повинно було бути в Парижі е, олімпійським видом спорту. То велике питання зараз стоїть по цим, напевно, що вже не, не буде. Е,
А чи можна бойкотувати, наприклад, ті змагання, в яких беруть участь таким чином ось російські спортсмени?
по самбо важко, по дзюдо можна, я думаю. Це ми займаємося цим. Це дуже для нас важлива тема. Ми її не пускаємо, але дуже важко, я вам скажу. Політика, ну, напевно, що На жаль, впливає дуже сильно.
На жаль, на жаль, ми змушені з цими реаліями жити і якимось чином виборювати для себе ось це місце на змаганнях, щоб показувати наших прекрасних спортсменів, чудових атлетів. Я вдячна вам за розмову, вдячна за те, що допомагаєте спортсменам сьогодні показувати достойні успіхи. І вдячні нашим Збройним силам України, завдяки яким сьогодні можливий розвиток у спорті. Тож бережіть себе та Україну, а це була програма «Наші». Зустрінемось.